Історія котика Філі – новий етап у лікуванні. Коли ми почали співпрацювати з новим лікарем, лікування Філі зазнало важливих змін. Перше. Нова дієта. Першим кроком було повне виключення сухого корму. Навіть діабетичний сухий корм може містити багато вуглеводів і може містити цукор. Вологий корм став найкращим вибором для нашого пухнастика. Друге. Заміна інсуліну. Другим важливим рішенням було призначення інсуліну Лантус, препарату подовженої дії. Ми одразу придбали все необхідне і вже зранку почали новий курс лікування. Робили ін'єкцію лантусом і годували Філю виключно вологим кормом. Третє. Чіткий графік. Наш графік годування і уколів виглядає так. Ін'єкції двічі на день із різницею в дванадцять годин. Це правило порушувати не можна. Ви можете обрати будь-який зручний для вас час, але дотримання інтервалу критично важливе. Ну що ж, продовжуємо. Вже через три дні ми побачили перші позитивні зміни. Хоча кололи мінімальну дозу інсуліну, рівень цукру почав поступово знижуватися. Показники на глюкометрі стали значно кращими, ніж на початку лікування. Але до ідеальних показників ще крокуємо. Порадившись із лікарем, ми поступово підвищували дозу інсуліну. На цьому етапі потрібно було бути дуже уважними, регулярно контролювати рівень цукру, правильно підбирати дозу і стежити за самопочуттям Філі. Надто низький рівень цукру може бути небезпечним і навіть смертельним для тварини. Тому ми ще більше приділяли увагу нашому пухнастику, частіше проводили заміри, більше часу залишалися вдома. І наші зусилля не були марними. З кожним днем Філя почувався краще, ставав активнішим, а подекуди навіть суперактивним. Він повертався до свого звичного, життєрадісного котячого життя. Слідкуйте за продовженням історії, скоро розповімо, що ще сталося в житті нашого улюбленця.